Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Перед вилітом в Філадельфію президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зробив декілька заяв журналістам, відповів, відповідаючи на їхні запитання. Вони стосуються ці відповіді безпосередньо членства України в Північно-Атлантичному альянсі, в НАТО. Так ось, процитую, Сполучені Штати не створюватимуть особливих умов для вступу України до НАТО. Вона має відповідати тим самим стандартам, що й інші країни, тому ми не збираємося полегшувати їй це завдання. І от є інша цитата. Я думаю, що вони, ну мають, мається на увазі Україна, Збройні сили України, зробили все, що пов'язане з демонстрацією здатності до військової координації, але є ціле питання, чи безпечна їхня система і чи не корумпована вона, чи відповідає вона всім стандартам, яким відповідає будь-яка інша країна в НАТО. Я вважаю, що так буде. Я думаю, що Україна може, але це не автоматично, додав Байден. Про це будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Юрій Романюк, політичний експерт, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Ну от, як ви зрозуміли цю таку заяву Байдена, чи це означає, що Україна от матиме отакий великий-великий період, поки в НАТО вирішить, що вона може до Північно-Атлантичного альянсу приєднатися?
Ну, я би відповів відомою цитатою: «Я ваш вирок». Байден саме так, по суті, і сказав українській владі, що е, автоматичного вступу України в НАТО після перемоги не буде, незважаючи на те, що все йшло до цього. Всі країни в більшості своїй серед членів НАТО і українське суспільство, політикум готовиться вступити в НАТО, минаючи П Д Ч. До речі, Байден не сказав, що буде проходити процедура П Д Ч, і про неї поки що ніхто не говорить. Говорить зовсім за інше. Байден віддає належне тому, що українські збройні сили З С У, героїчно виборюючи свою територіальну цілісність і незалежність, гинучи самі найкращі люди нашої української держави на фронті, в цей час правоохоронна система, силовий блок, безпековий блок займається тотальною корупцією. Кожен день поступають нові інформації, які доносяться, в тому числі і до Білого дому, і до Байдена. І він це все розуміє. І якщо б він мав відповісти Україні, коли він, борючись з МАГА Трампа, його політичного угрупування МАГА в Конгресі і в Сенаті С Ш А, які щоденно заявляють ні цента, ні копійки Україні, А він бореться, щоб надати Україні багатомільярдні допомоги.
Так, Make America Great Again. Так, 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 так. Угу.
Він виділяє вже в загальному виділено України більше тридцяти мільярдів гуманітарної допомоги. І згідно указу президента України Зеленського створений гуманітарний штаб з отримання гуманітарної допомоги, який очолює Єрмак. І всі засоби масової інформації світу доповідають, що шістсот тридцять пакетів гуманітарної допомоги, яка була відправлена в Україну і перетнула митний кордон України, не поступило до призначення. А що він має говорити МАГА і трампістам про наступну допомогу Україні в новому бюджетному дві тисячі двадцять четвертому році, який почнеться вже з першого жовтня цього року, у них інакший бюджетний рік, як у нас, буквально через чотири місяці, коли е, їм доповідають, що українська влада за бюджетні кошти платників податків США купує на вісімсот вісімдесят тисяч без П Д В барабани в бомбосховище Києва. А щоб люди зрозуміли, що таке вісімсот вісімдесят тисяч гривень без П Д В, це один мільйон п'ятдесят тисяч з П Д В.
Пане Юрію, пане Юрію, дозвольте, дозвольте, я вас переб'ю. Пане Юрію, дивіться, дивіться. Ні-ні, пане Юрію, ви мене, ви мене чуєте, чи ви самі тільки говорите?
Це двадцять сім тисяч.
Пане Юрію, чи ви мене чуєте? Я просто намагаюся, ну ми ж маємо оперувати фактами. Я навіть е, одразу ж, коли ви сказали про шістсот тридцять пакетів, які гуманітарної допомоги, які кудись зникли, я одразу почав шукати новини з цього приводу і, звичайно ж, почав шукати їх англійською, like humanitarian aid і так далі, і цифра шістсот тридцять. Я ніде такої новини не побачив, де ви її бачили і а, про що йдеться. Ви кажете, що всі про це пишуть, я ніде це не бачу, можливо, я це не, просто не знайшов.
Весь інформаційний простір України і світу переповнений саме цією інформацією, і всі політики світу обговорюють саме цю подію. Я нічого нового не придумав.
Де вони її обговорюють?
Я її не прочитав десь.
Пане Юрію, я, я до вас з повагою ставлюся. Хто, ви можете процитувати когось з, з політиків, які це обговорюють? Ми точно знаємо про корупцію в Міноборони і постійно про це говоримо в ефірі, і про яйця по сімнадцять і так далі, і величезні а, корупційні справи, які мають бути, а, які вже були відкриті, які мають бути доведені до кінця. Але про яких політиків ви говорите, я цього не бачу. Я щодня з новинами маю справу, і мої колеги також. Будь ласка, скажіть нам, про яких політиків, назовіть їх, будь ласка.
Добренько, на наступний ефір я підготую вам перше джерело. Я ж не знав, що ви запитаєте мене, щоб я вам надав перше джерело з ссылкою на конкретно, звідки воно пішло. І я в наступному ефірі вам процитую дослівно, або вибачуся, якщо моя інформація, яку я отримую щоденно і про неї говорять на всіх засобах масової інформації, і називають саме цю цифру.
Ну, просто ми маємо це говорити.
Дивно, що на засобах масової інформації, яке повністю цензурується Банковою, такої інформації немає. А і, тому, може, її немає, Може, її треба шукати в інших засобах масової інформації, в Твіттері, в Фейсбуці, де про це тільки і пишуть зранку до ночі.
Так ось ми ж не шукаємо в Банковій. Диві... Пане Юрію, пане Юрію, дивіться, дивіться.
Так само, як про сковородки, як про барабани, як про овочерізки.
Пане Юрію, ми пам'ятаємо про барабани. Дійсно була ця інформація, і ми також про це говорили, і це окремо, і це важливо про барабани говорити. Але е, штука в тому, що е, ми не є медіа, яке контролюється Банковою, ми не, е, як це сказати, не перевіряємо свою інформацію в тих медіа, які контролюються Офісом президента. Ми можемо посилатися на ті незалежні а, західні медіа, які про це мають писати, ну тому що про корупцію вони завжди пишуть в першу чергу. Поки що ми цього не маємо. Добре, давайте так, ну щоб ми з вами не розганяли і з вами не спілкувалися, ну щоб у нас не було якоїсь дивної суперечки, ви не можете це підтвердити, я не можу це підтвердити. Дивіться, Байден дуже чітко сказав, так, ми не впевнені в тому, наскільки а, прозорою є система українська, так, наскільки вона є некорумпованою. На вашу думку, е, які, які мають бути зроблені кроки з боку України для того, щоб ну, от, е, таких сумнівів більше не було? Чи йдеться про більш ефективну роботу антикорупційних е, органів? Е, чи йдеться про те, що мають бути, скажімо, звільнені з посад всі ті, кого підозрюють в такій корупції? Можливо, також міністр оборони Олексій Резніков, він був фігурантом однієї з таких справ.
Саме про це Байден і казав. І я розпочав логічно, хотів вас підвести і наших глядачів, щоб вони самі це почули. Коли як мінімум чотирнадцять останніх років вся влада узурпована однієї людини в Україні, у нас немає розділення на гілки влади, у нас немає окремо самої по собі президентської влади, законодавчої влади, виконавчої влади, судової влади і вільних засобів масової інформації. У нас все належить одній людині, яка делегує ці повноваження іншій людині, яка ніким не обрана. І оця одна ніким не обрана людина командує всіма. Вона командує Верховною Радою, вона приймає, по суті, законопроекти, вона їх вносить, вона їх в своїй більшості приймає, вона їх втілює. Вона призначає всі кадри, Міністерство оборони, вона втручається в той же самий час під час війни в самі таємні питання, які обговорюють Мілії Залужний, яка обов'язково чомусь повинна там присутня бути і це все слухати і обговорити. Вона дає вказівки. У нас дев'ять років не відбувається реформування Служби безпеки України. Як мінімум два повних президентських терміна останніх не реформується ес бе у. То тому Байден і ставить питання, а як ви хочете автоматично вступити в НАТО, якщо ви не виконуєте своє домашнє завдання, якщо ви не виконуєте е, ті вимоги, які зобов'язання самі підписали, і які ми наполегливо вас просимо це зробити. А куди, Байден питається, ми вас, наші платники податків вас фінансують уже п'ятнадцять місяців підряд відриваємо гроші від себе, при тому, що трампісти кажуть ні центу Україні, а у вас дев'ять мільярдів гривень пропадає нібито на закупівлю зброї для українських збройних сил. Ви знайшли винних, ви когось покарали, ви когось притягнули до відповідальності. У вас все Міністерство оборони, куди призначили всі кадри на самі жирні масні посади, призначається одною людиною, яка не має її в Конституції, вона ніхто, вона придаток.
Ви зараз про Андрія Єрмака, ви, чи ви про Олега Татарова? Про...
Так само його.
Ага, ви кажете про голову Офісу президента.
Але прізвище не має значення в даному випадку. Яка різниця, якби це було інше прізвище? Я говорю за суть. Тобто, мало того, що відбулася узурпація влади, так ця узурпована влада всупереч Конституції передається неконституційному органу, який є адміністрація президента і її главі адміністрації, який керує всією державою, який монополізував всю владу в державі. То як таку державу, скажіть мені, можна прийняти в НАТО чи в Є С? Це що, відповідає критеріям Копенгагенських угод про вступ країни до Є С?
Пане Юрію, ну давайте, щоб ми не розганяли зраду заради зради. Як ви, що ви, давайте, що ви маєте на увазі про узурпацію влади? Ви маєте на увазі, що от дійсно, і ми про це постійно говоримо в нашому ефірі, що в принципі здається, що Верховна Рада не відіграє якоїсь важливої ролі, уряд не відіграє важливої ролі, що дійсно от з Банкової надходять певні вказівки, і от ці вказівки виконуються. Так, пам'ятаємо, що в Верховній Раді є монобільшість, тобто ем, партія «Слуга народу» після перемоги на парламентських виборах цю монобільшість має, хоча там є сумніви щодо того, чи мають вони більшість голосів, але не про те справа. Е, як ви гадаєте, добре, е, ми маємо от зараз таку структуру. Чи справді це проблема для Сполучених Штатів Америки? Чи можна це називати узурп... узурпацією влади? Чому ви говорите про слово, вживаєте слово узурпація?
Це не я вживаю слово узурпація. Я цитую конгресвумен Спарц українського походження, яка в усіх своїх заявах звертається до Єрмака залишити свою посаду, піти у відставку або Зеленського його звільнити з займаної посади, тому що він узурпував всю владу в Україні, він здійснив всі кадрові призначення всупереч Конституції і українському законодавству. І такі люди не можуть очолювати державу і претендувати, що при такій системі влади, парламентсько-президентській, де на першому місці звучить згідно Конституції парламентська, насправді це парламент, це придаток, це філіал Банкової. І він робить те, що воліє і бажає одна єдина людина, яка не передбачена навіть повноваження її Конституцією, і сам що хоче, то і робить. Тільки те саме, що я сказав.
Пане Юрію, давайте повертатися знову до фактів. От Ю... Вікторія Спарц дійсно конгресвумен, конгресвумен українського походження, і дійсно минулого року вона робила а, такі заяви, що в неї є підозри, що от і Андрій Єрмак, так, голова Офісу президента, може робити щось таке сумнівне. Але треба пам'ятати, ну, по-перше, вона є трампісткою, так, є з республіканської партії, саме з того крила, яка підтримує Дональда Трампа.
Після, ну, того, що вона зробила заяву минулого року, нічого подібного вже не було. Зараз в неї свої дуже особі, особисті проблеми в США. Там е, з'ясувалося, що вона не може керувати своїм власним штабом, і, здається, в неї немає більше політичної кар'єри. Але а від кого ще ми це чуємо, крім Вікторії Спарц, е, конгресвумен з оточення Дональда Трампа?
Ну, ви вчора це почули від самого Байдена, який, по суті, це все сказав завуальовано дуже коротко, а місяць назад то саме аналогічно сказав канцлер Федеративної Республіки Німеччини Шольц, який сказав, що автоматичного вступу України в НАТО не буде, тому що Україні треба виконувати свої домашні завдання, свої зобов'язання, взяті перед, ну, взяті згідно претендування на членство в НАТО. І тому Україна кожен день стикається з цією корупцією, з цим е, правлінням, яке у нас відбувається за формулою повної узурпації влади однієї людини, всіх гілок влади. У нас навіть зараз засоби масової інформації – це єдиний канал, у нас закриті, по суті, самостійне мовлення. У нас зараз на каналах обов'язково то, що розсилається Банковою і її ідеологічним відділом. Ну і це все не сприяє, безумовно, поглибленому і швидкому вступу України в НАТО.
Ну, ви ж бачите, що от ми з вами говоримо, ми, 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 ми не є каналом, який є в єдиному марафоні, і спокійно з вами говоримо про ці проблеми. Добре, одна з, наприклад, дійсно проблем, і вона постійно, вона нікуди не зникає вже багато років, це реформа ес бе у. І ми окремо тут спілкувалися в нашому ефірі з активістами, які займаються, саме відслідковують цю, ну, таку реформу, то, що потрібно зробити зі Службою безпеки України. І от почули таку думку, що от нинішній, нинішній очоль, очільник ес бе у Василь Малюк, що це людина, яка, ну, працювала в цій системі, і а, ця людина, ну, в принципі, не може бути зацікавлена в реформі, тому що навіщо ламати те, що він добре знає, і навіщо ламати те, що, ну, як, мабуть, йому здається, до, добре працює. А, чи ми бачили з боку наших західних партнерів прям конкретні перестороги, скажімо, щодо нового очільника ес бе у, чи щодо от того, що ви кажете, розділення гілок влади, те, що відбулося після широкомасштабного вторгнення, ми його не бачимо?
Ну, реформування ес бе у – це не Малюк. Реформування ес бе у – це повністю <clears throat> виокремлення або ліквідація такого управління, як економічний відділ, який займається так званою економічною безпекою, який кришує всі митниці, всі пункти переходу на прикордонних пунктах, який займається економічним бізнесом і який в дев'ять років війни не помічав в той самий час, що Запорізький завод, Запоріжсіч продає Росії двигуни для вертольотів, що продає всупереч санкціям, в тому числі, під час гарячої фази війни продавав. Це при тому, що на заводі діє спеціальний відділ ес бе у, який називається перший відділ, який зобов'язаний слідкувати за витоком критичної оборонного призначення продукції, щоб воно не поступило в країни, які підсанкційні, і тим більше, яка ворожа, яка веде з нами гарячу фазу війни. Вони не бачили, хто такий директор, генеральний директор і власник Запоріжжя Січі всі ці дев'ять років. Чи їм зелені банкноти очі позакривали?
Ну, ви про Мотор Січ, про Мотор Січ кажете, так, так. Ви про Мотор Січ кажете, так, так.
Оце реформування ес бе у. А на митниці, що твориться, ес бе у кришує, для чого вона сидить на кордоні, якщо з кожної фури береться мзда? Вони це борються з корупцією? Чи ви думаєте, що Білий дім це не бачить? Допоки авіаконюшні на Банковій не будуть вичищені від корупції і узурпації влади, Україні не бачити Є С і НАТО. Це повинні ми зрозуміти. І ми повинні це щиро і відверто доносити нашим глядачам і нашим людям. Досить закривати очі і завертати в папірці ту тотальну корупцію, яка розвела четвертий поверх Банковій в воюючій країні.
Ну, давайте говорити чесно, що, на жаль, на жаль, ця корупція була постійно, вона була і...
Досить займатися мародерством під час війни. Досить в засобах масової інформації затикати рот тим політологам, які мають інший погляд, а не той, який має Банкова.
Пане Юрію, дуже важко з вами говорити. Пане, пане Юрію, звичайно,
Оце така моя думка. Тому Україну і не приймуть в НАТО автоматично.
добре.
Саме це Байден і сказав.
Дивіться, що ми маємо сказати. Я повністю з вами погоджуюся. Єдине, що ми маємо що робити, ми маємо оперувати фактами, так? Не оперувати емоціями, а оперувати фактами. І тут немає ніяких взагалі сумнівів щодо того, що ми маємо проблеми на митниці і що там величезна корупція. Більше того, там не, не просто там Банкова контролює митницю, а там є окремі місцеві депутати, які годуються, безпосередньо годуються так з тих різних шматочків митниці, так, і, і тому ми не бачимо ніяких змін, тому що навіщо їм втрачати те, що вони мають. Пане Юрію, хочу от що про це, що вас запитати, ну для того, щоб знову ми все-таки мали конструктивну розмову, ну не тільки емоційну, знову зі всієї поваги до вас, але от е, побачили ще одну заяву, тепер вже від генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він сказав про те, що от на цьому саміті, так, який має відбутися одинадцятого-дванадцятого липня, ухвалять пакет допомоги, який має наблизити Україну до стандартів НАТО. Здається, це взагалі не те, на що ми очікуємо. Як ви думаєте, чи це вже також остаточний вердикт, що ну, іншого нам не бачити?
Ну, по-перше, мені здається, неправильна постановка питання – це не те, що ми очікуємо. А можливо, наші очікування чуть-чуть неадекватні під час гарячої фази війни. І тут, точніше, не наші очікування, а очікування одної-двох людей на Банковій, які неадекватно дивляться на те, що відбувається в світі і в країні.
Що значить ми очікуємо, щоб нам сказали календарні дати вступу в НАТО? Байден чітко каже, поки ви не поборете корупцію, поки ви не припините те, чим ви займаєтесь, ви автоматично в НАТО не вступите. А тому ми переходимо до того, що сказав Єнс Столтенберг. Під час гарячої фази війни у країни НАТО готові максимально підготовити пакет Україн, для України, для її безпеки. Навіть після завершення війни, коли Україна переможе, НАТО буде допомагати максимально інтегрувати Україну в блок НАТО згідно їхніх критерій і їхніх вимог. По-друге, Столтенберг сказав, що Україна обов'язково вступить в НАТО, і в краї... серед країн-членів НАТО є повний консенсус, що місце України в колективній системі безпеки на євроатлантичному континенті, яким є Альянс НАТО. Тобто це все те, що очікують українці, вони почули. А те, що сьогодні йде гаряча фаза війни, під час гарячої фази війни ні одну країну не приймають і ніхто не може сказати, коли приймуть Україну в НАТО в календарному плані, тому що невідомо, коли війна закінчиться. А я хочу, щоб наші телеглядачі зрозуміли, що війна може закінчитись, можливо, і продовжуватись точніше, гіпотетично, як вважають НАТО. Я просто це роз'яснюю, розжовую. Ще під час президентських виборів листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І невідомо, хто прийде президентом. І уявіть собі, які терміни має сказати НАТО, коли приймуть Україну в НАТО, якщо президентом гіпотетично можуть обрати в листопаді двадцять четвертого Трампа, скажімо. Хтось може спрогнозувати тоді вступ України в НАТО? Ні, невже хтось вірить, що наступні тоді чотири роки трампійського управління, як мінімум одного терміну, Україну приймуть в НАТО від двадцять п'ятого до двадцять дев'ятого року? От тому і ніхто не може сказати терміни. Дуже багато невідомих. Невідомо, на яких умовах закінчиться війна. Чи війна закінчиться тріумфальною перемогою України над Росією, чи війна закінчиться в результаті якихось договорняків, якихось компромісів, якихось поступок. А Росія одної із своїх поступок може бачити тільки одне, що вона припиняє війну, якщо Україна, наприклад, гарантує, що вона не буде вступати в НАТО, і НАТО гарантує, що вони ніколи не приймуть Україну в НАТО. Ну, наприклад, це їхня вимога. Ми її викинути не можемо, ігнорувати не можемо, і зробити вигляд, що ми її не бачимо, теж не можемо.
Пане Юрію, розумію, що ви кажете. Тут дійсно, ну, не може бути гарантій, і ми розуміємо, що ніхто нам не може сказати, коли закінчиться і чим закінчиться війна. Ми точно впевнені в тому, що договорників, як Мінськ-два, ну, точно вже не буде. Про це також будемо говорити, до речі, в наступному нашому сегменті. Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, з нами на зв'язку був Юрій Романюк, політичний експерт, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Обговорили дві заяви. Перша з'явилася від президента С Ш А Джо Байдена, щось з ним постійно говорять в якихось аеропортах. От перед вилітом до Філадельфії журналісти його запитали щодо України в НАТО, і він сказав, що Сполучені Штати не створюватимуть особливих умов для вступу України до НАТО. Ну і в нього Є певні перестороги. Він каже, що я думаю, що вони, ну, мабуть, Збройні сили України зробили все, що пов'язано з демонстрацією здатності до військової координації, але є питання, чи безпечна їхня система і чи не корумпована вона. Ми бачимо знову, що саме а, питання корупції в Україні є таким наріжним каменем, і, звичайно, ми всі знаємо про те, наскільки важливою є ця проблема і наскільки важливо, щоб робилося все для того, щоб, ну, не можна було пред'явити таких претензій, тому що від цього залежить майбутнє України, від цього залежить а, те, чи буде Україна членом НАТО, чи буде вона членом Європейського Союзу. Ну і інша заява вже від генсека НАТО Єнса Столтенберга. Він сказав, що на саміті у Вільнюсі ухвалять пакет допомоги, який має наблизити Україну до стандартів НАТО. Нагадаємо, що голова Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба сказав, що на липневому саміті НАТО у Вільнюсі Альянс повинен ухвалити політичне рішення представити графік вступу України або зобов'язатися зробити це до кінця року, щоб це стало сигналом для Росії. Чи ем, така, скажімо, вимога є реалістичною? Ми можемо, треба подивитися, є багато всього, що відбувалося в історії людства, що вважалося неможливим. Ну от вже в липні буде саміт НАТО в Вільнюсі. А що ж далі у нас будуть новини від Анни Ільницької. Після новин повернусь до цієї студії.